Хочу розказати вам про генетичні скринінги комплексні, комп'ютеризовані, які є. Всі знають, що є Приска і Астрая. А Астрая є лише для першого скринінгу. Пріска є і для першого, і для другого триместру. А чим відрізняється Астрая від Пріски? В Астраї ми розраховуємо не лише генетичний ризик хромосомних аномалій на трисомію 21, 13, 18, а й перинатальні ризики, такі як прееклампсія, передчасні пологи і затримка росту плоду, рання та пізня. Тому, якщо у нас перший скринінг, жінка попадає в середню групу ризику 250 тисяч, то цій жінці треба далі вирішити, куди вона буде вирішати в другому триместрі, або в групу низького ризику, або в групу високого ризику. Для цього потрібно зробити НІПТ. Не можна другою пріскою перекривати Астраю першу, тому що Астрая достовірність 90% в першій триместрі. Пріска достовірність 60%. Не можна 60% перекривати 90%, я гадаю. Тому то, що у нас писалося раніше в приказах, то друга пріска потрібна тоді, коли у нас жінка не встигла зробити Астраю першу. І тому в 16 тижнів вона робить приску другу. Але якщо у нас у жінки низька група ризику по першому триместру, лише потрібно зробити альфа-фетопротеїн, все, інше не потрібно. І УЗД в 19-20 тижнів. Якщо вона попала у нас в середню групу ризику, тоді треба рекомендувати НІПТ. НІПТ дає достовірність 99,9 на синдром Дауна і Едвардса і Патау трошки менше, але також дуже високий відсоток. Другу частину дивіться.